Екстрасенси, містифікатори, чародії, шарлатани та гіпнотизери – це не назви людей, які торкаються потойбічного життя. Це вчені ступені. А телекінез, біоенергетика, левітація та яснобачення – це розділи парапсихології. Чи є вона ще однією містифікацією нашого часу?
Парапсихология – это наука. Никогда парапсихология в Советском Союзе не запрещалась, наоборот. Она развивалась, но она развивалась как закрытая наука.
Юрій Батулін, доктор філософії у галузі парапсихології, керівник першої в Україні академії біоенергетики.
И если, например, президент Соединенных Штатов подписывал какой-то секретный план, где внедрялись там энергетические программы, отдел науки при ЦК КПСС немедленно вводились группы людей, которые начинали в Советском Союзе работать над этим. Там была создана лаборатория специально, куда собирались вот эти наделенные такими высокими качествами люди. Их состав доходил до 200 человек.
Саме цей науковий заклад описаний у книзі братів Стругацьких як НДІ чародійства та дивацтва. Туди збігались усі чаклуни та біоенергетики Союзу, щоб створити клуб за інтересами. Нінель Кулагіна, магістр з безконтактного руху коробочок, Борис Шапіро, фахівець із впливу на палички, Чумак, Кашпіровський, Джуна. Кожен із них проходив курс підвищення магічної кваліфікації та водночас розробляв теоретичну базу, щоб піднести усю містичну практику до рангу справжньої та головної науки людства.
Если бы тогда Советский Союз только не делал так, он бы очень отстал. Создав вот нашу академию 15 лет назад, мы очень серьезно в Украине удержали все это на высшем уровне. Хотя поддержки какой-то и откуда-то официальной, понятно, что нигде не было.
Під кінець минулого сторіччя практична парапсихологія вже не знала меж. Оператори, яких іще називали сліпери, могли із заплющеними очима сказати, де розміщені ворожі ракети, порахувати кількість танків і зброї, входити у мозок людини та впливати на її підсвідомість, свідомість та поведінку. У грудні 88-го року виступ Горбачова в Організації Об'єднаних Націй поклав початок новому витку у розвитку відносин між Радянським Союзом та Заходом. Тоді Горбачов несподівано заговорив про скорочення озброєння Радянського Союзу. Для усього світу його промова була на межі фантастики. Та насправді це було не так. Захід чекав на цю пропозицію.
Михаил Горбачев приехал в Германию с отработанным вопросом полностью по Советскому Союзу тогда, когда это шло. И когда он вдруг заявляет, что мы готовы сократить вооруженные силы А оказалось, в программе не было этого. Все эксперты, кто с ним, так сказать, ну, сознание потеряли. Он сказал то, чего не было. Значит, сразу пошли слухи, кто работал на него в это время с противоположной стороны.
Тож, виявляється, перший крок до розвалу Союзу зробив не Горбачов, а ворожий сліпер, який був на конференції та говорив у той момент замість генсека. Історія на межі нереального. Та що тут є більш нереальним? Її абсурдність чи доступність? Чому парапсихологію так старанно намагалися сховати як науку від людей і в той самий час годували їх Кашпіровськими? З одного боку, людям розповідали про надзвичайні можливості парапсихології, та у той же час відверто знущалися з тих, хто хоч на секунду міг у неї повірити. Кому потрібно із надзвичайних речей творити звичайну науку? Та чому б не створити для неї окремого державного університету?
Каких-то обществ что-то мы не создаем и не заинтересованы, потому что там будет большая масса людей, а в большой массе будут те, которые не наделены, а заниматься будут, пытаться осваивать то, что им нельзя. Нельзя так делать.
Є теорія, що народ легше контролювати, коли він не має чіткої відповіді на своє запитання. Є парапсихологія чи немає, саме ця загадка дає змогу тримати людину у страху. Думка про те, що хтось може впливати на неї на відстані, сьогодні лякає особистість так само, як у середньовіччі лякала думка про те, що земля кругла. Тримати людей за дурнів з допомогою напівправди – це політична зброя. Тож якщо парапсихологія сьогодні не є точною наукою, частиною політичної вона точно є. І поки люди із роззявленими ротами слідкують за битвою екстрасенсів, справжні екстрасенси б'ються за психіку кожної людини, аби тримати нації під контролем.
Если только в регионе, ну давайте ближе к Украине будем, если в каком-то регионе мысли людей начинают очень сильно вибрировать не в унисон с жизнью, а наоборот, в негативном плане, есть возможность поправить эти мысли? Есть. Можно воздействовать на этот регион, успокоить эти мысли.
Відволікати людей від фінансової та політичної кризи. Ось сьогодні завдання для парапсихологів, куди страшніше за створення зомбі. Залізти у мозок людини, змінити напрямок її думок. Тоді вона перестане сприймати дійсність та стане беззахисною перед системою, як колись генсек Радянського Союзу. А у таємних лабораторіях цю заслугу вчені екстрасенси із задоволенням запишуть на користь парапсихології як науки.